У книги люди, наче бджоли в соти, знесли духовний чародійний мед. Вітаю! Мене звати Олена Григоренко. Я філологиня з Київщини. Як спікер марафону «Знай про UA» в межах проєкту «Україна медова» презентую заняття «Медобори», запаковане на платформі Canva. Отож, дорогі колеги, пропоную розпочати заняття з криголаму. Запропонуйте своїм учням підібрати квітку для бджілки. Васильки чи ромашки, соняхи чи петрові батоги, яку квітку виберуть ваші вихованці? Який настрій вони мають? Усе заняття запаковане за принципом вулика. Літературний вулик перший. Чи буває мед блакитним? На це запитання допомагає нам відповісти поезія відомого українського письменника, громадського діяча, справжнього шанувальника українського слова Миколи Хвильового. Пропонуємо учням виконати кілька завдань. Для початку прослухати поетичне читання, артистичне читання поезії «Блакитний мед», перейшовши за покликанням на YouTube-канал, натиснувши на зображення.
Блакитний мед до уст прилип, душа – метелик колекційний, прикована натхненням до небес. Антени, ах, цікаво, ах, блукав і там над містом місяць, і до піщаних берегів тріпотно кораблі тяглися, а в щоглах кублився уламок бурі.
Після прослуховування поезії пропонуємо виконати кілька завдань. Одне з них запаковане прямо у тексті поезії. Отож, дорогі колеги, ви можете запропонувати своїм вихованцям або почати із бджілки і тим, хто обожнює природничі науки, допомогти дослідити, чи справді буває мед синім чи фіолетовим, і науковці схвально на це відповідають. А потім для порівняння поговорити про те, як мед відображений у поезії Миколи Хвильового. Для цього достатньо натиснути на покликання, і ми переходимо з вами у застосунок Візер і спробуємо там після читання поезії виконати завдання, скориставшись інструкцією, проаналізувати вірш Миколи Хвильового. Для допомоги можемо скористатися покликанням і відразу перейти й ознайомитися зі схемою аналізу поезії. Вона вміщена на платформі Візер. Але цього замало, бо нам ще треба зробити аналіз поезії. В такому разі на платформі Візер після перегляду схеми аналізу можна натиснути на курсор і зробити аналіз цієї поезії. Тим, хто успішно справився з цим, наш застосунок дозволяє виконати ще кілька завдань. Якщо ми повернемося якщо в повноекранному режимі, то ми можемо скористатися олівцем і позначити, наприклад, визначити епітети в тексті. Це може бути мед блакитний, наприклад. Це можуть бути порівняння, до прикладу, душа як метелик та інше. Прошу звернути вашу увагу, що технічні засоби дозволяють нам робити це на екрані. Після виконаного завдання спробуємо відповісти на проблемні запитання. Чи можна назвати вірш сюжетним, який вірш є сюжетним, і зробити власне потрактування поезії. Якщо ви справилися з завданнями в першому вулику, переходимо до вулика другого. У другому вулику на платформі Ліно запаковані завдання, які стосуються життя і творчості української письменниці і журналістки Ніни Бічуї. Завітаємо до літературного вулика Ніни Бічуї, дізнаємося про життєві цінності головного героя нарису і посмакуємо мудрістю книг. Натиснувши на шалену бджілку, ми переходимо до дошки Ліно, на якій запаковані завдання. Тут ви можете зі своїми вихованцями знайти текст поезії Ніни Бічуї в вордовському документі, натиснувши на який ви зможете перейти до тексту. Ви можете побачити відео про письменницю, яка дарує дітям радість, чому саме так називають Ніну Бічую. А якщо ви вже прочитали текст про бджоляра, головного героя нарису «Мед мудрості нашої», то можемо виконати кілька завдань, як, наприклад, перейти на застосунок Міндомо і створити карту нарису Ніни Бічуї «Мед мудрості нашої». Цей застосунок дозволяє нам до вже завантаженого ключового блоку додавати, натискаючи на квадратики, дозволяє нам, перше, змінити зображення, ось, наприклад, ви хочете ось так, чи захочете зробити ось так. А потім можете додати до вже існуючих, якщо епіграф, то пояснити, в чому його особливість. Якщо жанр, то додати, який твір за жанром, визначити тему. Тобто він дозволяє нам продовжити ось ці рядки на платформі Міндому. Ми вже виконали це завдання, можемо скомунікувати з учнями і дізнатися, найперше, що слід розуміти під висловом письменниці «гарні книги», то які книги в їхньому розумінні гарні, які книги вони люблять читати, наші вихованці. Можливо, вони наведуть приклади таких книг. Ну і тим, хто цікавиться історією, порівняти «Мед мудрості» в нарисі Ніни Бічуї із повчанням Володимира Мономаха, оскільки текст нарису починається уривком саме із повчання Володимира Мономаха своїм дітям. Виконавши завдання у другому вулику, ми сміливо можемо перейти до наступного вулику. А наступний наш вулик – це ще один текст. Отже, «Солодке ремесло». Натиснувши на покликання, ми переносимося до нашого ще одного застосунка. На дошці Ліно запаковані завдання, які дозволяють нашим юним дослідникам попрацювати з кількома текстами. Літературознавчий вулик третій містить текст Іванченка «На пасіці». І тут виникає кілька цікавих форм роботи. Для початку згадаємо історію українця Петра Прокоповича, який із бджільництва зробив мистецтво. Згадаємо, що любив бувати на пасіці Тарас Шевченко. Смакуймо українське. Можемо переглянути відеоісторію про бджоляра Петра Прокоповича і про те, як на його пасіці любив бувати Тарас Шевченко. Можемо дізнатися про те, як на пасіці під Батурином Шевченко зробив перші свої цікаві графічні малюнки. Можемо продовжити це завдання і порівняти із перебуванням Тараса Шевченка на пасіці, як це відображено в художніх полотнах українських художників. І для усі ці, перейшовши за покликаннями в Падлеті і на дошці Ліно, і на застосунку Canva можна виконати завдання. А ще прослухати уривок із Миколи Джері Нечуя Левицького і, використавши один із стіків, можемо додати його, наприклад, і якось, наприклад, сірий, так, розмістити його і виконати завдання для порівняння. Все залежить від того, яка аудиторія перед вами. Я ж пропоную виконати завдання, порівнявши образи головних героїв, поміркувавши над солодким ремеслом, то справді воно таке солодке, як нам здається, чи мед з гірчинкою. Після вулика третього ми переходимо ще до одного вулика. За допомогою медових фантазій у живописі ми переміщуємося, бджілка нам дозволяє, на дошку Padlet, де запаковані цікаві завдання, які містять репродукції картин відомих українських художників із родини, родинних художників. І ось які завдання можна виконати. Сім'я Ярових все життя присвятила зображенню роботи художника, роботи бджіл і величезному мистецтву медоборів. Перед нами вправа 3, 2, 1.
На картинах елементи імпресії та експресії, реалістичні картини, а ще кожна із них може стати маленьким дослідженням, що переросте у велику науково-дослідницьку роботу. Перше – поділитися емоцією, обравши будь-яку із репродукцій картин, а можна продовжити і занотувати два запитання, які б ви задали своїм друзям чи одноліткам, і запропонувати власну назву до кожної із репродукцій, розміщеної у застосунку Padlet. Остання картинка. Можна запропонувати дослідити біблійний характер працьовитої бджоли, коли вперше згадується, як порівняти із байкою «Бджола і шершень». Натомість переходимо ще до цікавого нашого вулика рефлексії. У вулику п'ятому зібраний нектар вражень. Поцікавтеся, що пізнали, що відкрили, що зрозуміли й переосмислили, чим наснажилися, чим насолодилися і як готові продовжувати. Насолоджуємось українським, смакуємо українську літературу та живопис разом із Малою академією наук України.